На Покровському напрямку ворог має просування поблизу кількох локацій. На Курахівському векторі відзначається чергове загострення. На Торецькому противник вдається до підземельних штурмів. Триває битва за Часів Яр. Головні оновлення на мапі бойових дій станом на вівторок, 9 липня, обговоримо з вами у цьому випуску. Не забувайте підписатися на канал «Сейчас» і до справи. За даними зведення Генштабу ЗСУ, кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту з початку доби вже складає 81. Основні зусилля російські загарбники зосереджують на Покровському напрямку. Там відбулося понад 35% від усіх сутичок. Українські захисники стримують натиск окупаційних військ та завдають противнику значних втрат. Разом із тим, аналітики моніторингового військового проекту Deep State повідомили про просування ворожої армії Путіна на згаданому векторі. Зазначається, що противник зумів тиснутися біля Лозуватського, Прогресу, Воздвиженки та Новоселівки Першої. Також на фронті фіксується просування російських загарбників поблизу окупованого Донецька та на заході Запорізької області. Разом із тим, Інститут вивчення війни каже і про успіхи наших сил. Зокрема, українські захисники нещодавно відновили втрачені позиції у Часовому Яру. Про це йдеться у звіті американських аналітиків. Геолокаційні кадри, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що Збройні сили просунулися вздовж вулиці Олега Кошового в західній частині мікрорайону Канал. Нині ж цей район має такий вигляд. Російська армія продовжує штурми міста, обстрілюючи його з усіх можливих видів озброєння. Місто знищено термобаричними снарядами, керованими авіабомбами та важкими артилерійськими системами. На Курахівському напрямку гаряче. Тут працюють наші 46-та аеромобільна бригада, десантники якої відбивають штурми на околицях Мар'їнки, та 79-та бригада ДШВ, які дощепок розбили намагання ворожих наступів в районі Новомихайлівки. Ці подвиги наших бійців ви бачите на відео. Принагідно закликаю подякувати воїнам за такі кадри у коментарях. Важко нині на ділянці поблизу Торецька. Ворог атакує біля населених пунктів Північне, де наші захисники відбили 5 атак, і одна з них на даний момент ще триває. Також біля населеного пункту Південне та Нью-Йорк, де відбито 2 атаки. У двох локаціях ще точаться бої. Про це повідомляє наше командування. Тут же окупанти пробують застосувати вже обкатану ними тактику, риють тунелі, аби використати їх для заходу в тил ЗСУ і, відповідно, захоплення опорного пункту. Такі підземні ворожі ходи рекламує Z-воєнкор. Подивіться.
Вот именно этими лопатами и проводилась, организовывалась эта специальная операция подземная. Ну, честно, масштабно. Честно, я вот сейчас нахожусь здесь и просто удивлен. Другие эмоции, конечно, но уместно сказать, наверное, удивлен. Либо такие же эпитеты. Просто такой масштаб колоссальной работы.
Фу, я даже не представляю, сколько парней здесь работали.
На відео йдеться, що ширина тунелю сягає 90 сантиметрів, але його довжина не повідомляється. Раніше російська армія вже використовувала ходи під землею під час боїв за захоплену Авдіївку. Зі сторони Білгородської області армія противника завдавала ударів керованими авіабомбами по території Харківської області. Серед бомбардованих райони населених пунктів Липці, Малі Проходи, Глибоке. Водночас наші воїни відбили на даний час 4 штурми окупантів у районі Вовчанська, Стариці та Липців. Ще 2 атаки тривають. А ще добряче насипають наші бійці нападнику там, де можуть це робити легально. Вашій увазі операція зі знищення будинка на території так званої БНР, в якому ховалися російські військові. Це сіра зона, окупанти видають свої схованки за цивільні ізби. Але я нагадаю, що вже навіть США дали добро на застосування американської зброї по прикордонню Російської Федерації. Тому, коли воїнами 35-го полку НГУ було виявлено групу ворожої піхоти, вони без вагань знищили місце базування противника. Щоправда, багато обладнання не знадобилося, з усім впорався дрон. Але далі, ніж домовлено, Штати бити не дозволяють. Навіть після цинічного обстрілу Росією дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» радник Білого дому Кірбі повідомив, що політика Сполучених Штатів Америки щодо ударів вглиб Федерації залишається незмінною. А поки заокеанські партнери непохитні, корейські, так звані друзі Путіна, здається, готуються до війни. Північно-корейська елітна військова тренувальна делегація вирушила з візитом до Росії. Про це пише Reuters. Цей візит став першим військовим обміном між двома країнами після того, як їхні лідери підписали угоду про тіснішу військову співпрацю. Інших подробиць немає. Ну а що, власне, думаєте ви? Чи зможе Москва переконати Пхеньян, аби ті взяли до рук зброю і стали на бік Росії? Напишіть свої прогнози в коментарях. Обов'язково ставте свої реакції у вигляді вподобайок цьому ролику та підписуйтесь на канал Сейчас. Більше цікавого вже за мить. Будьте з нами, не перемикайтеся. Десятки безпілотників влаштували росіянам запальну ніч. Дрон атакували одразу 6 регіонів сусідньої федерації. У міністра Білоусова запевняють, що відпрацювали на 5 з плюсом. Тим часом пабліки повідомляють, що вийшли з ладу кілька електропідстанцій, НПЗ та завод «Енергомаш». Про все детально і по порядку розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і додамо вогнику. Отже, у ніч проти 9 липня російську Астраханську, Воронезьку, Волгоградську, Курську, Білгородську та Ростовську області неабияк потривожили безпілотні літальні апарати. Про це пише Міноборони Російської Федерації, наголошуючи, що їхня хвалене ППО нібито знищила 38 БПЛА. Причому 21 із них кажуть, що успішно приземлили у самій Ростовській області.
На тлі звітів про отменну роботу телеграм-канали показують протилежне. У тій же Ростовщині в селі Генеральське в результаті атаки спалахнули дві трансформатори на підстанції. Дивимось.
Все горит. Только что взорвали.
Станом на ранок вівторка пожежа вже ліквідована, а постраждалих немає, рапортує МНС РФ. На світанку безпілотники атакували місто Калач-на-Дону у Волгоградській області. За попередніми даними, дронів було кілька. Прильоти прийшлися у райони хлібозаводу та цистерн із паливом. Той самий проліт над нафтобазою до вашої уваги. На місці події одразу ж розбурхалася сильна пожежа.
Нефтебаза около.
А вже згодом полум'я розійшлося до нечуваних масштабів. Гасіння продовжується і досі. Оцініть ці масштаби самі.
Они вон расширились, куда пошли. Ого! Она разгорается 10 минут.
А я сейчас утром был, то мужиками вот тут вот. Первый взрыв, у меня аж окна все поэтому в Черкас. Потом еще один взрыв.
Но я на порожке как раз вышел покурить.
Але кмітливі росіяни всьому знаходять своє пояснення. Слухаємо уважно.
Опасные бомбы оттуда же есть, вывезли. Это, короче, не волнуйтесь, это уже не дроны стреляют, это, ну, от огня, короче, цистерны. Они нагреваются и взрываются. Это просто очень умный ход они же есть сделали. Они просто туда дали, где самые всякие взрывоопасные вещи. Они сейчас будут еще нагреваться и взрываться, я уверен. Вот тут люди, короче, всякую технику свою всю вывозят с этих баз. Но это уже вряд ли чем-то поможет.
Осінт-аналітики моніторингової групи «Кримського вітру» з'ясували локацію попадання в нафтобазу. Це прямо біля входу до Волгодонського каналу. Там безліч причалів і суден, що стоять. Цілком можливо, там відбувається заправка танкерів типу «Річка-море», адже у Чорному морі постійно фіксуються танкери «Волгодонефть». А ще у тому ж регіоні виникло займання у Фроловому Родіоново-Несвітайського району. Сталося горіння двох трансформаторів на електропідстанції. На місце виїхав пожежний розрахунок. Тим часом у Ростові-на-Дону на місці падіння уламків БПЛА сталося займання сухої рослинності, а пожежу оперативно було ліквідовано, сповіщає губернатор Василій Голубєв.
Не оминули залізні пташки і Білгородську область. Над цими землями нібито збили кілька цілей. Однак чомусь є постраждалі та руйнування, а також одна людина загинула. Про це доповідає губернатор Гладков. Є руйнування будівель у Білгороді, пошкодження ЛЕП у Шебекіному, знеструмлення у Грайвороні. А ще внаслідок нічного ракетного обстрілу пошкодження отримав завод «Енергомаш». За деякими даними, ураження значні та не відображаються повністю у відео та фото. Ось як палав цей об'єкт. Окремо деякі зет-воєнкори повідомили, вибухи в Білгороді чули в районі лікарні, переобладнаної під військовий шпиталь. Але більше подробиць про цей удар немає. При цьому дим очевидці бачили у самому центрі міста. Сам же губернатор знову згадав про евакуацію і закликав білгородців якнайшвидше відправляти своїх дітей до літніх таборів інших регіонів. За останню добу в області, відповідно до зведень, загинуло 4 людей, ще 20 поранено. Пошкоджено близько 160 багатоповерхівок, сотню приватних будинків та 140 автівок. Додам, що у Курській області системи ППО вночі збили 7 БПЛА літакового типу, на півночі Астраханської області знищено 5 безпілотників і ще кілька відбили у Воронезькій. Ніхто при цьому не постраждав. Ну а куди не долітають дрони, там працюють партизани. Агенти руху спротиву АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці Ростов-на-Дону-Маріуполь біля населеного пункту Шахти. Точка – одна з основних залізничних магістралей у регіоні, і вона пов'язує Росію і Донецьку область України. Активно використовується для транспортування військової техніки та особового складу противника до зони бойових дій. Тому така неполадка вдарить по логістиці ворога достатньо болюче. На цьому я вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, свої коментарі про таку гарячу нічку для наших сусідів. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі!